Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити прогулянку для дитини цікавою і корисною. Всі знають, що діти проводять дуже мало часу на свіжому повітрі. Вони віддають перевагу гаджетам та іграм у приміщенні. Але постійне сидіння та перебування у закритих приміщеннях негативно позначається на здоров'я дитини. Чому ж важливо гуляти з дитиною? Тому що дитина дихає свіжим повітрям, очищуються легені, отримає життєво важливий вітамін Д, активізуються обмінні процеси, стимулюється фізична активність, розвивається координація у дитини і запобігаємо безсонню. Практичні психологи зазначають, що під час прогулянки дитина отримує різноманітні почуття та емоції, розширює знання та досвід, розкриває творчий потенціал. Що ж батькам потрібно зробити, аби прогулянка була цікавою та пізнавальною для дитини? По-перше, треба обговорювати все побачене на вулиці. По-друге, звертати увагу на відчуття. Потрібно уникати гіперопіки. Ставити запитання, а як ти думаєш, а що буде потім, а як ти гадаєш? Потрібно планувати приємні сюрпризи, купити фрукти на ринку, покататися на каруселі або в парку, влаштувати пікнік на лавці. Відповідати на всі запитання малюків. Вчити дитину орієнтуватися в місті, звертати увагу на пошту, кав'ярні, бібліотеки. І, звичайно, розважатися, дозволяйте дитині ходити по невисокому бордюру, бігати по калюжах, пустувати. Тренуйте пам'ять малюка. Якщо ви гуляєте однаковим маршрутом, дитина запам'ятовує деталі і наступного разу очікує побачити те ж саме. Грайте спільно з дитиною, долучайтесь до її ігор. Які ж ігри можна запропонувати дитині під час прогулянки? Послухай і скажи, що ти чуєш навкруги, або стати улюбленим героєм і виконати якесь завдання. Зробити клумбу із піску або знайти заховану іграшку. Взяти з собою крейду і помалювати на асфальті, або зібрати листячко і знайти, з якого дерева вони. Після дощу попускати човники у калюжі або знайти навколишні предмети на будь-який звук.
Подивитися на небо і вигадати, на що ж схожі хмаринки, або взяти лупу і піти досліджувати світ. Головне пам'ятати про те, що вам під силу перетворити звичайну прогулянку на справжню пригоду, повторення якої дитина чекатиме з нетерпінням.